Вона була заможньою елегантною жінкою, мала розумних дітей, гарного чоловіка та світське життя, про яке мріяла кожна жінка. Белла все це мала, допоки з нею не стався один інцидент, котрий не можуть розгадати вже вісімнадцять років. Її історія починається досить невинно. Вона була люблячою дружиною Мортімера Гота, одного із перших поселенців Сансет Валлі, місто, яке ми бачимо в Sims три, а його батько був засновником міста Pleasantview, яке ми бачимо в Sims один та Sims два. Белла носила яскраву червону сукню, жила в маєтку зі своїм чоловіком та виховувала свою доньку Касандру, але згодом ця жінка стала найбільшою загадкою всієї франшизи. У Sims два, події якої відбуваються через двадцять п'ять років після першої частини, ми бачимо зміни у сім'ї Гос. Мортімер вже має сивину, також з'явилась друга дитина, син Олександр, але найголовніше, що Белла кудись зникла. І можна було сказати, що це просто розробники забули додати її у нову Sims. Або це взагалі якийсь баг, чи може вона взагалі загинула у проміжку часу між Sims один та Sims два. Але ні, зникнення Белли записано в сам лор гри. Завантаживши The Sims два і вперше зігравши в Pleasantview, гравці знайомляться з невеликою предісторією про місто, де розповідається, що Мортімер Гос заробив величезні статки, а нові жителі створюють проблеми у місті. Донька Касандра вже готова створити власну сім'ю, і що Белла одного вечора неочікувано зникла, і її сім'я дуже страждає через це. У сім'ї Гос є кілька фотографій Белли, а її обличчя надруковано на кожному пакеті молока, попереджаючи людей про її зникнення. І звісно, після такого незвичного зникнення без жодних пояснень, фанати почали шукати зачіпки, щоб розгадати секрет зникнення Белли Гос. І для того, щоб розгадати цей секрет, пройшло вісімнадцять років. Але не так давно блогер MatPat або Game Theorist розгадав давній секрет пропажі Белли Гос. Тому сьогодні ми, як справжні детективи, розберемося, куди ж все-таки ділась Bella Goth з серії ігор The Sims. І як зазвичай робить поліція, почнемо з її найближчої людини, її чоловіка, який буде нашим першим підозрюваним. З предісторії ми знаємо, що Мортімер дуже страждає через втрату Белли, але на початку гри Морті вже має роман з Діною Калієнте, вдовою брата Белли Майкла Бачелора. І це наштовхує мене на думку, що Мортімер міг сам здихати своєї дружини, просто робить вигляд, що він нещасний, для того, щоб відкинути від себе підозри, а сам в цей час запалює зі своєю коханкою Діною Калієнте. І це дійсно мотив. Адже у Sims два є механіка розлучення, яка карає невірних партнерів. І якби Белла піймала свого чоловіка на зраді, то Морті мав би покинути сім'ю і втратити весь свій величезний маєток, дітей та гроші. Тому він міг ініціювати зникнення Белли, щоб залишити собі весь статок. І спокійно шпьохати з Діною Калієнте. І деякий час ця теорія дійсно була популярна серед фанатів, але підтверджень її немає. Тим паче, згідно самої гри, відносини між Беллою та Мортімером дійсно були дуже позитивні, що означає, що він навряд чи поглядував наліво, або він дуже гарно це приховував. <laughs> Так чи інакше, немає достатніх доказів, що Морті хоч якось причетний до зникнення Белли. Тому Мортімер відпадає.
Наступним підозрюваним є зять Белли Дон Летаріо, з яким її востаннє бачили. І тут вже трохи цікавіше. Дон заручений з донькою сім'ї Гос Касандрою, але також цей хлопець відомий як справжній бабій. І хоч він заручений з Касандрою, він паралельно зустрічається з Ніною Кальєнте, сестрою Діни Кальєнте. Та й з самою Діною теж було пару раз. Ну і плюс до того ще й з Кейтлін Ленгрек. Але найцікавіше, якщо ми подивимось на панель зі спогадами Дона, то ми побачимо, що він мав негативний романтичний зв'язок з нашою Белою. І я не знаю, як Касандра відноситься до того, що її наречений залицявся до її матері, але це дає нам дуже гарний мотив щодо причетності Дона до зникнення Белли. Після того, як Белла відшила та засоромила великого Казанову, в пориві емоцій Дон Летаріо міг вбити Беллу та ініціювати її зникнення. Також нагадую, що востаннє Беллу бачили якраз у будинку Дона Летаріо. Тобто у нас є місце злочину, підозрюваний з не найкращою репутацією та мотив. Справу закрито. Але не все так просто. Тому що ми дізнаємося, що Белла була викрадена інопланетянами у той час, коли перебувала у будинку Дона. І тут відразу питання, а навіщо? І чому саме Белла? А тому що інопланетяни в Sims, як правило, викрадають багатих, гарних та популярних людей. І Белла була просто всім з вище вказаного, тому вона була просто ідеальним варіантом. Тоді питання, чи причетний до цього Дон Лодаріо? І моя відповідь – ні. І навіть якщо ми подивимось на сімейне дерево Дона, то він не має в сім'ї інопланетян, тому він ніяк не міг бути причетний до викрадення. Але в грі є дві людини, які мали в роду інопланетян. Тому давайте краще придивимось до Діни та Ніни Кальєнте, сестри, які, до речі, мали романтичні стосунки з Доном Лодаріо. Якщо ми подивимось на сімейне дерево Ніни та Діни, то ми бачимо, що їхній дідусь був викрадений інопланетянами, і потім він народив батька сестер. І я знаю, це звучить дуже дивно, але в Sims, якщо чоловік був викрадений інопланетянами, то він може завагітніти. І враховуючи, що матір Кальєнте була людиною, то виходить, що сестри були наполовину інопланетянами, що могло б їм дати можливість здійснювати викрадення. І хоч конкретної механіки викрадення в грі немає, але інопланетяни конкретно вписані в життя та події гри, тому чому б сестрам Кальєнте не використовувати зв'язки зі своїми зеленими родичами? Окей, якщо навіть так, але який мотив? Можливо, це знову якийсь любовний трикутник, бо, як ми пам'ятаємо, Діна матиме роман з Мортімером, а Дон має роман з Ніною і одночасно заручений з Касандрою, тобто теж має зв'язок до сім'ї. І в самій грі є одна цікава цитата.
Чи було збігом обставин те, що сестри Калієнте приїхали напередодні зникнення Белли, і чи є їхній інтерес до Мортимера фізичним чи фінансовим?
Тобто сестри Кальєнте мали якусь ненормальну цікавість до сім'ї Гос, і можливо вони просто здихались конкурентки, щоб потрапити до дуже заможньої сім'ї. Тобто ми маємо мотив та спосіб вбивства. Але є ще один доказ, який розставляє всі крапки над «і». І цей доказ – це сама Белла. Адже якщо людину викрали інопланетяни, це не означає, що вона ніколи не повернеться. Звісно, ви вже не знайдете її в Pleasant View, але в Sims два у районі Стренджтаун, де впало ен ел о, ви знайдете нашу загадкову Беллу Гос, яка щойно впала з інопланетного корабля і дала інтерв'ю журналістам, які весь час її шукали.
І вона розповіла про участь сестри Кальєнте у її викраденні. Ось цитати з інтерв'ю.
Коли Діна і Ніна переїхали до міста, вони, безумовно, були дуже відвертими з моїм чоловіком. Насправді, це було майже образливо, наскільки відкрито вони намагалися завоювати його, ніби я цього не помічала. Я думаю, що хтось відправив Діну в місто спеціально, щоб відтягнути Мортимера від мене. Я знаю, що він геній і його робота важлива для багатьох людей. Я навіть уявити собі не могла, що спроба створити життєвий еліксир, який міг би допомогти кожному, коли-небудь підштовхне когось до того, щоб зруйнувати наш шлюб. І навіщо було забирати мене від нього? Можливо, вони вважали, що я відволікаю увагу, і вірили, що, забравши мене від кохання всього мого життя, він припинить свою роботу.
Також вона пояснила, що робила у будинку Дона Лодаріо у день зникнення.
Йому потрібен був друг, і ми прийняли його в своє життя. Я думаю, що Кассандра була закохана в нього з самого початку, і, на жаль, я думаю, що він був трохи закоханий у мене. Я не думаю, що Дон підходить Кассандрі, але вона повинна слідувати своєму серцю. Не кажіть Мортимеру, що я це сказала. Тієї ночі, коли я поїхала з Плезантв'ю, я була у Дона вдома, розмовляла з ним про життя, кохання і про те, що він відчуває, будучи новеньким. Був гарний, теплий зоряний вечір, і ми стояли на даху і дивилися на зірки. Все, що я пам'ятаю, це спалах світла і те, що я прокинулася в незнайомому місці.
Тобто Дон Лодаріо у цій історії – це звичайний пересічний хлопець, який опинився не в той час і не в тому місці. Але давайте повернемось до сестер. У нас є підтвердження, що саме вони причетні до зникнення Белли. Але вони це зробили не заради грошей, а заради якогось еліксиру життя, над яким працював Мортімер. Давайте ще трохи поясню, щоб стало зрозуміліше. До того, як Белла одружилась на Морті, вона була частиною сім'ї Бачелор, а її брат Майкл займався науковими розробками, куди згодом доєднався Мортімер. Якщо пам'ятаєте, то я казав, що Діна – це якраз таки вдова Майкла Бачелора, тому зрозуміло, звідки вона знає про еліксир життя, і це ще один мотив, чого Діна повинна була закохати в себе Мортімера, тому що після смерті Майкла вона могла втратити доступ до того еліксиру, але на її шляху опинилась Белла, яка могла завадити їй підступним планом. Але тоді питання, якщо Белла насправді жива, чому вона не повернеться назад додому і не зруйнує плани Кальєнте? Бо Белла не просто була вкрадена, вона була закинута в минуле за допомогою машини часу, щоб вона не могла нічого довести. І ні, я не здурів, зараз, зараз поясню. Sims два відбувається через двадцять п'ять років після подій Sims один, в той час як Sims три є приквелом першої частини, тобто Sims три відбувається у минулому перед Sims один. І в місті Sunset Valley ми можемо знайти ще малих, але вже нам відомих Мортімера та Беллу. Навіть незмінна червона сукня вже була на ній. Але якщо ви відправитесь у Lunar Lakes, ви знайдете старий надгробок, який належить нашій Беллі Гос, яка померла від старості. Що це сама наша Белла було підтверджено одним із продюсерів гри у Twitter. Також знову згадаємо нашого нещасного Дона Лотаріо.
У Sims три, який, якщо ви запам'ятали, є приквелом Sims один, у місті Ріверв'ю проживатиме наш Казанова. Але він не дитина, як Мортімер і Белла, а дорослий чоловік. І як було сказано у грі, Дон лише пам'ятає, як він вступив у телепорт, і декілька жінок сміялися на фоні, і потім він опинився Ріверв'ю. Але, як ви зрозуміли, це був не телепорт, а машина часу. А дві жінки, які сміялися з нього, були ніхто інші, як сестри Кальєнте, бо ніхто, окрім сім'ї Гос та Кальєнте, не мали б доступу до таких наукових винаходів. І є доказ, що Діна сама використовувала машину часу у своїх цілях. Її також можна буде знайти в Sims три в Баркнал Бей, і в її біографії буде написано:
Чи зможе Діна розбивати серця в Барнакл Бей, як вона робила в Плезент В'ю?
Але у Sims три Мортімер ще дитина, і ніякого Pleasant View ще не існує. Крім того, у Sims три є книга під назвою Де Белла, письменника з ніком I am Right або Я правий, який також написав передбачення майбутнього. Крім того, є книга «Вбивство в Pleasant View», написаний Олександром Госом, сином Белли, який на той час ще навіть не народився. Тобто, якщо ви зрозуміли, письменник з ніком I am Right це і є наша Белла, і виходить, що її закинули ще раніше, ніж почались події Sims три. Отже, що у нас виходить? Мортімер працював над розробкою еліксиру життя, який хотіли отримати сестри Кальєнт. Для цього вони перш за все здихались головної перепони до їхнього плану Белли. Вони викрали Беллу за допомогою своїх родичів інопланетян та відправили її у минуле. Викрадення вони виконали, коли Белла була у будинку Дона Лодаріо, щоб відкинути від себе підозри і звинуватити Дона, якого теж згодом здихалися. Після всіх викрадень Діна завела роман з вдовцем Мортімером і могла вільно отримати доступ до еліксиру життя. Справу закрито. Дякую за перегляд, з вами був Hot Pistols, до зустрічі!